Бердичівлянка Тетяна Куршин прийшла до басейну поплавати перед роботою. Жінка розповіла, що басейн був декілька років зачинений на капітальний ремонт. З 25 грудня 2023 року комунальний заклад запрацював. Тетяна оплатила разове відвідування.
Це по пенсійному взяла, а потім буде абонемент брати.
Скільки вам коштувало?
Так. Ну, 100 гривень пенсійний, абонемент буде 880 на 8 разів. Ну, всього 65 хвилин. Це разом з тим, що плаваю, я приблизно засікаю 45 хвилин плаваю, а там роздітися, одітись, помитися після басейну. Ну, встигаю.
Сергій Іващенко раніше працював тут інструктором з плавання. Чоловік каже, що тепер батьки можуть спостерігати за дітьми за допомогою камер відеоспостереження. Сергій розповідає, що після ремонту у басейні краще працює вентиляція.
Провітрювання – це важливо. Коли басейн, там хлорка, вона хлорірована, і провітрювання – це дуже важливо, пливеш, і це відчувається. Проплавав 40 хвилин, вийшов, і якось легше трошки, було трошки тяжче, бо тут щось було недопрацьовано, вентиляція не так працювала.
Розумієте, коли почали, коли, а є відеоспостереження і на вулиці, по периметру, і всередині.
Директор Бердичівського комунального басейну Олег Коденський говорить, що з кінця 2017 року по кінець 2023 року на капітальний ремонт витратили 57 мільйонів гривень. Гроші надходили як з місцевого, так і з державного бюджету.
Вся стара плитка, все було відбите до цегли, і потім по-новому все накладено, все по-новому, з сучасних матеріалів. Була зроблена вентиляція. Взагалі вся система очистки води нова. Ми лише беремо щодня проби води, проводимо аналіз води. Поставили ми крісло для людей з інвалідністю. Навіть вже в цьому році до нас один чоловік приїжджав на кріслі.
Найкраще знімає стрес, найпродуктивніший антидепресант.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.